Друзі, в Німеччині, в Німеччині є так званий податок на радіомовлення і телебачення. І неважливо, є у вас телевізор, немає у вас телевізора, скільки у вас радіоточок вдома, чи їх взагалі немає, так само, як і телевізора. Податок ви маєте сплачувати. Якщо не спл- не будете сплачувати, ну, вплоть до, до тюремного ув'язнення за- загрожує, там величезні штрафи, суди, пересуди і так далі. От, но, но, є варіанти, варіанти відповідно до законодавства. Ссылку залишу під цим відео. От, і навіть в самому ролику оце зараз на екрані ви побачите, де прописані пільгові категорії громадян, і не тільки громадян, а всіх проживаючих на території Німеччини, хто має право на пільги, так звані, і може не сплачувати. До речі, ставка цього податку в місяць щось вісімнадцять, вісімнадцять дев'ятнадцять євро ежемісячно. Вот. І е, ці кошти передбачені на обслуговування. Отакі от вишки є тут. Там не тільки телебачення, а і інтернет, і мобільний зв'язок. Тобто на обслуговування цих вишок, грубо говоря. Чи веж, якщо хочете. Вот. Значить, варіант перший. Як можна не сплачувати? Якщо ви отримуєте Bürgergeld або іншу допомогу у зв'язку з безробіттям. Е, також там прописані, ну, до якого поки що належу і я по параграфу двадцять чотири, так що поки що я ще не працюю. Займаюся активно пошуком роботи. Ну, поки що отак, в процесі, в процесі. Е, потім там прописані інші категорії, тобто інваліди, сліпі, глухі і так далі. Ну, тобто там цілий перечень, хто може е, звільняється від сплати цього податку. Вот. Суть в тому, суть в тому, що у них так хитро це все влаштовано, що якщо тільки в тебе міняється прописка, тобі сразу через декілька днів приходить такий лист із Кьольна, А Р Д компанія є така, що ти маєш заплатити податок. У вас зареєстрована, значить, як нова квартира наймача, що ли, і податок платиться не з людини, а з квартири, тобто з домогосподарства. Якщо ти живеш один, от, ти сплачуєш цю, цю суму, і якщо ти живеш з сім'єю, ти також сплачуєш цю фіксовану суму. Поправте мене, якщо я щось не так кажу.
Що, друзі, я вже вдома, як бачите. Продовжимо нашу розповідь. Ну, коротше, перший спосіб, перший спосіб, якщо ви є е, отримувачем бюргергельду, громадянської допомоги по безробіттю, да? От як ми, українці, ну і не тільки українці, всі, хто отримують, вам, е, і вам прийшло таке письмо, такий лист від А Р Д, що ви маєте сплатити членський внесок. Значить, що вам треба зробити? Вам треба зайти на сайт, там написано, на який сайт, зайти, зареєструватись, написати, хто ви, де, де ви, як ви, що ви, ну, тобто всі дані. Потім вписати е, з листа Betrag номер, так званий, це потім на, по якому ви будете сплачувати цей внесок, цей податок.
Клас. Рекомендую.
Зробити копії з ваших виплат з джоб-центра, е, все це розпечатати, роздрукувати і надіслати їм поштою в конверті заказним письмом, ну, на, в Кьольн, значить, на офіс цього радіо. Це перший варіант. Другий варіант, і потім вам приходить, значить, відповідна відповідь, що так як ви отримуєте Бюргергельд, ви освобождаєтесь від сплати цього податку до двадцять шостого року, наразі третє чи шосте березня, не пам'ятаю точно, двадцять шостого року. Вот, другий варіант. Другий варіант це сходить в джоб-центр, сходить в джоб-центр, вам дадуть, значить, відповідно роздруківку, де написано, що ви отримуєте Бюргергельд з такого-то по такое-то число, тобто по двадцять шостий рік, відповідно, як зараз діє цей статус наш. Е, значить, написано таке окошечко, куди ви вписуєте оцей Betrag номер, там шість чи дев'ять цифр, я не пам'ятаю, ну ви його узнаєте, там чітко прописано в цьому листі. І відправляєте це обичним листом в Кьольн на адресу цього генерального главного офісу їхнього. Да? Значить, як робив я, як робив я? Я спершу попробував на цьому сайті зареєструватися, щось в мене не вийшло, я не пам'ятаю, по технічним причинам щось мене далі не пускало. Я пішов, пішов до фермітера, попросив сльозно так і так, що допоможіть, будь ласка, він німець, нормальна, хороша людина, вот, і він мені в цьому плані допомагав. Декілька разів приходив такий лист, він його надсилав.
Е, Ну, видно, на центральний офіс я не вдавався в деталі, тому що в мене тоді з німецьким взагалі були дуже сильні трабли. Я ще тільки навчався на курсах. Вот. І ось таким чином все відбувалося. Потім останній раз, як прийшов лист, я теж до нього прийшов, кажу так і так, но він, е, в общем, ну він не зобов'язаний, звісно, я йому дуже вдячний, що раніше допомагав, надсилав, естественно. Е, Ну, в общем, так вийшло, що він забув, і мені приходить через деякий час таке грозне письмо з цього А Р Д, значить, е, офіса, що так і так, ви не сплатили, е, ми вас накажемо там ай-яй-яй, і рахунки поарестовуємо, і може бути звернено стягнення на майно, і траля-ля-ля-ля, і за декілька місяців плюс пеня, і насчитали ни много ни мало, щось там, здається, сто п'ятнадцять євро, що то таке. І якщо ви не сплатите, буде вам вообще капець. Да. Ну я ж таки е, трохи рознервничався, відповідно, естественно. Е, пішов в джоб-центр на ресепшн, кажу, так і так, от така ситуація. Вони мені, вони мені розпечатали оцей лист, е, відповідний папір, що я є отримувачем, стою в джоб-центрі, отримую цю допомогу е, з окошечком для оцього Betrag номера, куди я вписав, і відправив його по почті в Кьольн, в главний офіс цієї телевізійної радіомовленої контори. Да? І буквально дня через, е, дня через чотири, наверное, приходить мені відповідь, що так і так, все окей, ви нічого не платите е, відповідно до двадцять шостого року, так як ви отримуєте Bürgergeld, все нормально. Якщо ви проти, ви можете обжалувати, ну, як обычно німці люблять, знаєте, в документах, е, в документах кажу, в документах писати. В общем, отака от історія. Це, друзі, така цікава штука. Знайшов шпермюль, бачите, два мафона стоїть. От. З касетами, з дисками, все як полагається, со шнурами. По всей видимости, рабочие. Та ти що? Колись це просто було предел мечтаний. Вот. А тут, ну, це магазин такий Gebraucht. Тут меблі продаються е, подержані, апаратура і так далі. А тут от книжки можна взяти, почитати, принести взамен якісь інші. Вот. Так от. Das ist Deutschland. Друзі, дивіться, я не можу повірити своїм очам. Картошка, картошка, п'ять кілограм, це в Кауфланді. Всього євро дев'яносто дев'ять, два євро по суті. Так ціна упала, я в шоке просто. Ну что, надо брать, наверное. Як ви считаете? Вроде нормальна картошка, да? І так дешево. Короче, візьмем. Магазин Kaufland, Німеччина, нова кава появилась. Меліта.
С шоколадом что-то такое. Короче, візьмем, попробуем, тим більше, що сейчас по знижкам. От вона вся меліта. У нас по шість сорок дев'ять. Вот и тут, и там. Короче, такое. Попробуем, потім розкажу, як. Тож, я думаю, для вас буде корисна ця інформація. Якщо це так, якщо це так, звісно, чекаю від вас величезний лайк, підписку на канал, коментарі, а також, що поділитесь цим відео зі своїми друзями, знайомими та колегами. А з вами був я, Олексій. Всім всього найкращого. Бережіть себе і чус!